Книга пророка Осії, розділ 9. Не радуйся, Ізраїлю, не веселися, як народи, бо ти блудуєш геть від Бога твого. Ти полюбив блудничу плату на кожнім току. Ні тік, ні кухва їх не будуть годувати, молоде вино їх обманить. Вони не будуть жити у краю Господнім, але Ефраїм повернеться в Єгипет, і в Асирії їстимуть нечисте. Не будуть приносити Господові вина в жертву, і жертви їхні не будуть йому до вподоби. Їхні жертви будуть для них, немов хліб похоронний. Кожен, хто його їстиме, оскверниться, бо хліб їхній буде їм на пожиток, і в дім Господній він не ввійде. Що будете чинити в день призначеного свята, в день Господнього празника? Бо ось вони від згуби повтікали, Єгипет їх збере докупи, Мемфіс їх поховає. А їхні дорогоцінні скарби срібла кропива їх заглушить, тернина буде в їхніх наметах. Прийшли дні відвідин, прийшли дні відплати, Ізраїль мусить це знати. Пророк дурний. Натхненний зсунувся з глузду. За безлічі беззаконства твого неприязнь велика. Ефраїм, народ мого Бога, стежить за пророком, кладе сильця на кожній його стежці, переслідує його і в Божім домі. Вони глибоко зіпсувались, як за днів Гівеа. Він пригадає їхню несправедливість, гріхи їхні покарає. Як винні грона в пустині, я знайшов Ізраїля, як перший плід на смоківниці, побачив батьків ваших. Вони ж, прибувши до Ваал-Пеору, віддались гидоті і зробились бридкими, як і те, що полюбили. Ефраїм, слава його відлетить, як птиця. Не буде більше ні народин, ні вагітності, ані зачаття. Навіть коли зростять собі дітей, я захоплю їх так, що ніхто не залишиться. Горе їм теж, як я від них відійду.
Ефраїм, як я бачу, зробив своїх дітей здобиччю. Ефраїм виведе своїх дітей на різанину. Дай їм, о Господи! Що ж ти даси їм? Дай їм неплідне лоно і сухі груди. Усе їхнє зло в Гілгалі, бо там стали вони мені осоружні. За їхні лихі вчинки я прожену їх з мого дому, не буду більше їх любити. Усі князі їхні бунтівливі. Ефраїма побито, коріння їхнє висохло, вони не вродять більше плоду, та навіть як народяться в них діти, я знищу дорогий їм плід їхнього лона. Мій Бог відкине їх від себе за те, що були йому неслухняні. Вони будуть між народами блукати.